Всім доброго дня! Ну що, перець дозріває, його багато і потрібно щось із нього готувати. Зараз я нарву собі півтора кілограма перця, щоб уже був очищений, і ми з вами приготуємо аджику.
Ну що, перець я почистила, десь кіло двісті, кіло п'ятсот буде. Далі чотири п'ять, це як ви бажаєте, гострий перець. Але в мене зелений, я скуштувала, він щось не дуже такий гострий, тому я буду, можливо, додам трішки сухого. Це ви вже робите, як вам подобається. Часнику потрібно велику таку головку, але він у мене такий дрібний, я взяла ось скільки. Бачите, це теж за смаком. Далі потрібно буде чотири столові ложки оцту, півтори столові ложки солі і один пучок петрушки, чотири столові ложки сахара. Але спочатку я зараз оце все з петрушкою перекручую через м'ясорубку. Так, я беру на м'ясорубці отаку дуже з великими отворами решітку і перекручую. Це перекрутила, але я додала, я не пам'ятаю, скільки в мене тут перчин було, дві залишилося. Я куштувала, три перчини я додала, по-моєму, тому що гір, гірке таке, я на свій смак, а ви вже дивіться. І отакий пучок петрушки, оце тверденьке не буду кидати, а це дрібно-дрібно поріжу і додаю сюди. Зразу додаю сюди чотири столові ложки цукру, гарні такі ложечки, і півтори столові ложки солі. Але соль зараз, ви бачите, яка дрібна, тому будемо куштувати. Все, більш нічого не додаю. Зараз ставлю на повільний вогонь і стерилізую баночки. Або перші баночки стерилізуйте, це не потрібно буде дуже довго варити у цю нашу аджику. Зараз я перемішаю все. Що стосується оцту, я не забула. Ми його додамо перед тим, уже, як висипати в банки. тридцять-сорок хвилин будемо дивитися. Оце у нас все буде кипіти. Боже, яка красота, яка ароматіна. М-м-м. Потихеньку кипить тридцять хвилин. І в кінці додам чотири столові ложки оцту. Прямо сюди. Потім розливаю по стерилізованих банках, закручую ключем чи твістов, які у вас там банки, і ховаю під ковдру. Я забула сказати, що я куштувала, то я додала іще пів столової ложки солі, тому що дрібна ця сіль, вона не така солона. Ви там вже дивіться, я рецепт напишу в описі під відео, а ви там дивіться і куштуйте. Краще не переварюйте, розлійте по банкам, закатаєте і укутаєте. І там ця аджика із перцю дійде. Ну що, отака аджика із перцю готова. Вона дуже ароматна, дуже красива. І ви знаєте, так співпало, що я готувала сьогодні філе кей еф сі. Краще соусу не придумати. Зараз я беру ложечку і ми куштуємо. Ще раз кажу, що остроту ви там уже дивіться за своїм бажанням. Так, беру це філе і куштуємо.
Можна використовувати як соус такий, а можна використовувати як заправку для борщу, для м'яса, для чого ви хочете. Така суто-суто перць із перця, смачна, як кажуть, паприка. Дуже смачно. Ну що, готуйте. Зараз перець. Будь ласка, приготуйте, буде дуже гарно таке, як соус, і така, як кажуть, додача до дуже багатьох страв. Підписуйтесь на мій канал, діліться відео. Вам нічого не варто, мені приємно. Я бажаю здоров'я, мирного неба і всього найкращого. Готуйте, зима все з'їсть!